Прибутковість комерційної нерухомості в Бучанському регіоні. Після стрімкого розвитку та відбудови наш регіон став одним із найцікавіших напрямів для інвесторів комерційної нерухомості в передмісті Києва. Мова піде про окупність та типи комерційних приміщень в Ірпені, Бучі та Ворзелі, які мають різний характер і потенціал доходу. Одним з найзатребуванішим містом для розвитку малого бізнесу є Ірпінь – місто молоді та спорту. Тут швидко з'являються кав'ярні, салони краси, офіси, приватні клініки, спортивні клуби, дитячі садочки. Комерційні приміщення біля центральних вулиць або парку приносять найвищу орендну плату. Тому якщо ви купуєте тут приміщення, окупність може скласти вісім-десять років, що для регіону дуже непогано. Середня вартість фасадних приміщень з повноцінним поверхом буде складати від тисячі двохсот до тисячі сімсот доларів за квадратний метр. Буча більш спокійне місто, але наразі активно розвивається. Нові побудовані житлові комплекси притягують мешканців, а разом із ними магазини, аптеки, кав'ярні. Прибутковість трохи менша, ніж в Ірпені, близько п'яти-шести відсотків річних, але ризики теж нижчі, так як конкуренція менша, а попит стабільний. Комерція у Ворзелі та Гостомелі дешевша, ніж в Бучі та Ірпені, і тому гарні фасадні приміщення цінуються високо, особливо центр або біля траси. Загалом комерційна нерухомість Бучанського району має головну перевагу – це близькість до Києва і щільність населення за рахунок високого попиту на наш регіон. Щодня до нас їздять потенційні клієнти, які розглядають покупку квартир чи будинків, тому діючому бізнесу це вигідно. Роздрібна торгівля, різноманітні послуги та кафе приносять стабільний дохід навіть у кризові місяці, навіть за відсутності світла. Ще одна важлива тенденція – це високий попит на маленькі приміщення. Приміщення площею двадцять п'ять п'ятдесят квадратних метрів користуються найбільшим попитом серед підприємців, бо легше знайти орендаря, а стартові вкладення нижчі. Хоча орендарі великих приміщень від ста п'ятдесяти квадратних метрів і більше значно довше залишаються на оренді. Отже, інвестори, які купували комерцію в Ірпені ще у дві тисячі двадцять першому році, за чотири роки спостерігають зростання вартості на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. У Бучі, Ворзелі та в Гостомелі темпи росту нижчі, але стабільні. Проте земельні ділянки з перспективою під будівництво дорожчають швидше за готові приміщення. Моя рекомендація для більшості інвесторів – оптимально купувати об'єкти у декількох локаціях, наприклад, під офіс або магазин в Ірпені, а не велике приміщення під кав'ярню в Бучі чи Гостомелі. Загалом наш Бучанський регіон має високий потенціал для росту капіталізації ваших коштів та досить швидкої окупності придбаних у нас об'єктів. Команда наших професіоналів готова допомогти обрати вигідний варіант із супроводом угоди від початку до кінця.